Вони протримались на глибині чотири з половиною кілометри в півтори рази довше, ніж у них був кисню. Ця дивовижна історія сталася з двома британськими підводниками в сімдесят третьому році, які прокладали кабель на дні океану. Через технічні причини їхня міні-субмарина застрягла під водою, і вони були змушені чекати на порятунок. Замість шістдесяти годин вони протримались майже дев'яносто завдяки своєму диханню. Ці двоє врятованих дихали по черзі носом і ртом. Коли потрібно було приймати рішення, робити налаштування в субмаріні, виходити на зв'язок з землею, вони дихали через нос. В той час, коли були просто паузи, потрібно було перечекати, вони дихали через рот дуже повільно. Це дало їм можливість дочекатися спасіння, і коли їх врятували, запас їхнього кисню був ще на одинадцять хвилин. Ця історія дивовижна не тільки тим, що ці двоє протримались так довго і врятувалися врешті-решт, але й тим, що всі дослідження з дихання були зроблені трохи пізніше, і це справжнє диво, що вони володіли вже тоді цими знаннями. Що ж для нас, які ми висновки можемо з цього зробити? Коли ми дихаємо носом, наш організм працює наповну, наш мозок ясний, ми можемо приймати зважені рішення. Якщо ж ми дихаємо через рот, наш організм в стані виживання. Наші органи і системи працюють на мінімальному режимі, наш мозок не думає ясно. Тож, коли ви тренуєтесь в спортзалі, піднімаєтесь по сходах, будь-що ви робите, слідкуйте за тим, чи дихаєте ви носом. Будьте здорові, бережіть себе. І побачимось на вебінарі сьомого листопада о дев'ятнадцятій тридцять.